День догорає, небо впало на нас, серце палає, біль сповільнює час, місто нас огортає, у собі дітей ховає, наших дітей ховає. Вічності стане на всіх, мужності буде сповна, нам посміхається вслід, крізь сльози вона, Марія. Хочеш забутись, та сили катма, згадуєш лютий, а дому нема, замість дому війна. 0431, 24/02. Вічності стане на всіх, мужності буде сповна, нам посміхається вслід, крізь сльози вона, Марія. Вічності стане на всіх, мужності буде сповна, нам посміхається вслід, крізь сльози вона, Марія. Нам посміхається з небес, крізь сльози вона, Марія.